Мені здається, він зараз зайде, що це він приїхав у відпустку. І зараз зайде до цієї кімнати. Це дитячі фотографії Андрійка. Це дуже знакова фотографія. Це фотографія, коли він вперше попав в мою сім'ю. Він дуже любив зброю. І тому він своє життя зв'язав з армією. Я дуже вдячна його побратимам, що вони його до останнього рятували, його евакуювали, але приїхали професійні. Хірург приїхав, анестезіолог, але в нього були травми несумісні з життям. Андрійкові було тільки двадцять два роки, і він був сміливий, він був, він був хорошим воїном, і він був героєм.